Один із найпопулярніших виноградів на дачі. Ягоди до 15 грам. Дозріває вже наприкінці липня. Посадив і збираєш відрами. А так все почалося для мого винограду Руслан. Холодна волога весна, але запилення було непогане. Хоч і було рясне осипання, але розмір ягід почав компенсувати це. Далі я почала помічати дивні форми ягід. Вони були поділені на три частини. Раніше я такого не бачила. В середині липня вже почали зафарбовуватися перші ягоди. Ребристість стала більш помітною, але тільки на найбільших. Буду спостерігати, мені дуже цікаво, через що цьогоріч сталася така мутація. А ось це те саме, вже повністю стигле гроно. Ребристість майже зникла, але не на всіх ягодах. Лоза почала визрівати, не дивлячись на те, що майже на кожній я залишила по два грона. Мабуть, грамів 700. Сьогодні вночі сталося те, чого я дуже сильно боялася. Була злива. І ось результат. Результат сумний. Ягоди тріскаються не тільки через вологу в ґрунті, але навіть якщо краплі потрапляють прямо на них. Так, тріску багато, але я думала, що буде набагато гірше. Зріжу декілька грона. Ягоди цього року величезні. Минулого сезону вони були набагато дрібніші, але тоді врожаю майже не було. Цього року кущ тягне колосальне навантаження, незважаючи на те, що я сильно нормувала врожай. А поки буду показувати вам врожай, розповім історію цього куща. Це, можна сказати, перший повноцінний врожай за 3 роки. 3 роки тому ми купили цю дачу. Рукави, якщо їх можна так назвати, були більше 5 метрів і переплелися з кущами бузку, вросли в старий паркан і стали одним цілим. Мені довелося сильно різати кущ. Від старого куща залишилося зовсім небагато. Але він добре переніс сильну обрізку. І чудово відновився. Пустив нові потужні рукава прямо із кореня. Цей кущик мій перший претендент на двоплощинну шпалеру. Але я не зовсім розумію, як її зробити, тому що кущ росте у дуже незручному місці і поки що доводиться формувати його буквою Г. Подивіться на це гроно. Воно величезне. На цій же лозі висять ще дві, але менші. Зараз 11 ранку і, здається, тріск ягід вже припинився. Але біда, якщо одна ягідка тріснула, вона зразу починає гнити. Вибору немає, буду зрізати пошкоджені грона. До речі, цього року я не припиняла полив навіть під час дозрівання ягід, але я підливала хоча б по відру води. Можливо, це й допомогло. Тріснуло приблизно до 5% ягід. Це не так страшно, як могло би бути. Найголовніше – це вчасно видалити всі пошкоджені ягоди, щоб грона не загнивали повністю.
А зараз дізнаюся вагу цих грона. Ось це перше. 465 грам, а це, мабуть, дуже велике, 915, 880. А зараз зірву декілька ягід різних розмірів. Ось тут вони в порівнянні з монетою. Ця, здається, мені дуже велика. 15, 13, майже 14, 8, 6. Як перепелине яйце. Якщо стерти пруїн, ягода має майже чорний колір, а всередині вона мармеладної текстури, м'якош з кісточками. Ось тут дві і тут одна. Подивіться, яка вона соковита. Думаю, про її смак не треба розповідати. Він уже всім дуже відомий, гармонійний, солодкий, з нотками сливи, а шкірочка трошки кисловата. Це ідеальне поєднання, без мускату, без хрусту. Це вже класика.